Доброго дня, шановні друзі. Ми з вами на волейболі. Ну, а де ми з вами? <laughs> Де може бути ютуб канал Микола Лис? Звичайно, на волейболі. І вирішальний матч, вирішальний матч групового турніру групи два, якщо не помиляюсь. Фінально е, обласного, ну, я зараз буду називати там фінально обласний. Е, давайте так, правильно називається Всеукраїнська шкільна ліга «Пліч-опліч». Один з шести видів спорту – волейбол. Е, сьогодні у Вінниці, сьогодні восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року, у Вінниці змагаються ді-, ді-, дівочі, дівчачі команди з волейболу. І це є, е, так би мовити, третій етап змагань. Обласні, фінальні обласні, грають команди переможці районних і мі-, міста Вінниці турнірів. Сім команд, шість районів плюс Вінниця. І зараз в матчі за перше місце групи два, там де змагаються чотири команди, зустрічаються команди Сосонський ліцей, село СОСОНКА Стрижавської селищної громади Вінницького району. Звісно, вони представляють Вінницький район. Вони в червоних футболках на протилежному боці майданчика. І команда, е, з, у них написано «Довжок». Напевно, це команда «Довжок», села Довжок. Е, я не знаю навіть, який, яка громада. Е, ну, це Могилів-Подільський район. Могилів-Подільський район. Склади команд десь там будуть в описі під, ну, склад команди я вже не вперше знімаю матч, коментую матч за участю команди Сосонки. Так от, е, е, цих дівчатах знаю, а от команду Довжок, і, ну, знаю, що тренер Олена Гоменюк зараз працює, вона тренерка Ямпільської ДЮСШ. Ось так ось. І знаю, що тут е, найменша дівчинка дві тисячі чотирнадцятого року народження, яка з них от або другий номер, або другий, напевно, або зараз на майданчику чотирнадцятий номер. Е, одинадцять років, <laughs> вона сказала. Ну, бачите, одинадцять років. А грає дві тисячі дев'ятий, дві тисячі дев'ятий і дев'ятий клас. Точно не знаю, бо важко знайти регламент цих змагань. Десь там е, е, Комітет фізичної культури і спорту Мінмолодьспорту десь там заховав так, що е, спробуй знайди. Це все. Це вони е, дають перевагу бумажняним там. Розіслали по школам, по районам, куди там, по областям, бумажки. Вони думають, що це вже всі про це знають. А ніхто про це не знає, крім тих, яких я назвав. Отже, рахунок шість чотири. Олександра Захаревич нарешті трішечки підійшов ось Василь Мика... Василь Миколаївич Буздеган. Підійшов, щось так на вушко сказав Саші Захаревич, прості слова. І вона взяла і після двох невдалих спроб атаки і виправилася. Вже рахунок шість шість у першій партії цього матчу. А переможець цього матчу зіграє в так званому великому фіналі. Ще одна група грає в залі Вінницького фахового коледжу «Нухта». Там грають команди Вінниця, Жмеринський район і Хмільницький район. Ні, Хмільницький район тут грав, грав Козятин. Який же район? Ну, я зараз не можу вам сказати так по районам точно. Ось яка атака, непогана атака від дівчинки під номером п'ять. Але не влучила майданчик. Висота сітки, якщо не помиляюсь, два десять. На подачі Аліна Слободянюк. Не подає Аліна. Аліна Слободянюк. На подачі вже та сама дівчинка під п'ятим номером команди Довжок. Могилів-Подільський район. Прийом Аліни. Ні, це Ангеліна. І Захаревич пробиває. Традиційно без стрибка, але все в неї нормально. Ірина Ящук, скидка. Торкання сітки у зв'язуючої. Ну, так ось трішечки не зорієнтувалась. Я десь читав, що у, у довж, довжки, довжки, я не знаю, довжоки, довжки. Ну, довжок така назва. Там волейбол розвивається в цьому ліцеї місцевому. Кравчук зараз, Ковальчук скидала Руслана. Захаревич, Руслана, Слободянюк. Рахунок тут, дивіться, всього-навсього вісім сім на користь Сосонки. Тут помиляється зараз Ангеліна. Ангеліна. Ангеліна Ванжула.
вісім вісім рахунок. Слободянюк. Руслана Ковальчук. Є скидка від Аліни Ванжули. І Руслана Ковальчук. І результативна скидка, п'ятий номер команди «СОСОНКА» Руслана Ковальчук. Я назвав тренерів Василь Бузиган і поруч Денис е, Боговий. Він викладач фізичного виховання в Сосонському ліцеї, мій земляк з Лисичанська, це Луганщина. Людина, я вам скажу, в спорті відома, особливо в дитячому. Аліна, інша Руслана дає. Ну ось так. Ірина Ящук. Дивіться, який розіграш, друзі, дивіться, який розіграш. Це вже мені просто цікаво, хто ж тут все-таки вийде переможцем в цьому розіграші. Да. Помиляється ДОВЖОК. І рахунок вже десять вісім. СОСОНКА попереду. На подачі Ірина Ящук. Друзі, мікрофон у мене тут з іншого боку, ну, можливо, так буде краще чути, бо в залі такий вереск іде. десять вісім. Руслана. Олександра Захаревич в аут пробиває. Саша Захаревич і Олена Гуменюк, тренерка, така імпульсивна тренерка команди. Ну, вона е, працює тренеркою в е, Ямпільській ДЮСШ. ДОВЖОК це, напевне, ну, це один район. Е, в цих змаганнях грають школи, ну або ліцеї, учбові заклади, коротше кажучи. На всіх рівнях, навіть в всеукраїнському фіналі буде грати не збірна там району чи області, буде грати школа, яка перемогла. Як, як колись було за радянських часів кожаний м'яч, шкіряний м'яч. Забиває Ангеліна Ванжула одинадцять дев'ять. Ну, така перевага плюс два всередині першої партії, але вона є. Руслана Ковальчук на подачі. Є подача, прийом хороший. Скидка від першого номера і пробиває. Е, знову Ванжула на це, на це розкидає. Дивіться, зовсім маленька дівчинка, третій номер.
Ну, прочитала Аліна Ланжула. дванадцять дев'ять. Плюс три. СОСОНКА попереду. Василь Буздаган спокійний. Руслана Ковальчук. Є подача. Скидка від Аліни Слободянюк. тринадцять дев'ять. Слухайте, а це вже плюс чотири. Це вже вагома перевага в середині першої партії. Є група підтримки у Сосонки. І заміну оголошує Олена Гуменюк. Якщо я правильно називаю, Олена Гуменюк. Так бачите, не пишуть заявки О, на попереднє змагання О Гуменюк. Ну, О, так О. А я ще можу подумати, що це Олександр Гуменюк, знаєте. Це з цим, з радянським цим спадщиною важко боротися. Аліна Слободянюк і її фрібол. п'ятнадцять дев'ять. Дивіться, друзі, ми розпочинали з рахунку дев'ять дев'ять. Зараз вже п'ятнадцять дев'ять. Я не знаю, чи не втомились подавати Руслана Ковальчук. П'ятий номер Сосонки. А СОСОНКА має ще іншу назву. Сосонські риси. Риси сосонські. Ось така в неї назва. Буде атака, буде. Можна назвати це атака. Ірина Ящук. Знизу. Аліна. Підбирає цей м'яч. ДОВЖОК. І помиляється п'ятий номер шістнадцять дев'ять. шістнадцять дев'ять. Олена Гуменюк, <laughs> дивіться, як вона керує діями команди. Там ще викладач фізкультури цього ліцею поруч. Ні, ні, ні. От все, що для м, молодших вікових категорій, все, що біля сітки, це певна, певна, ну, проблеми певні в грі. Все, що м'ячик опускається на сітку або там біля сітки, це вже тут тренерам треба працювати. сімнадцять дев'ять, СОСОНКА попереду. Тайм-аут від Олени Гуменюк. Ось вона зі своєю командою. Я чому вам ще раз кажу, що не дуже хороша картинка. Дивіться. От бачите, як, <laughs> як виглядає. От я тут знімаю, я підходжу і намагаюсь там глазком цим монтувати <laughs> сіточку, розумієте? І так що не стріляйте в піаніста, як то кажуть. Руслана Ковальчук, сімнадцять дев'ять, СОСОНКА на подачі.
Є атака. І ось вона проходить. Нарешті, нарешті знялася, як кажуть, у лапках знялася команда «Довжок». десять сімнадцять. І е, лідерка цієї команди, сьомий номер, я не знаю прізвище. Вона Шульга, до речі, ви бачите. Помиляється Ангеліна. Ну, так буває. одинадцять сімнадцять. Ні, не пройшла подача, вісімнадцять одинадцять. І практично нічого не відіграв Довжок. два на один. Аліна Ванзула на подачу. Слободянюк. Вау, Слободянюк. дев'ятнадцять одинадцять. А це гра, ну, я вам скажу, яка гра. Це фактично півфінал. Півфінал я вам не сказав за суддю. Звичайно, перший суддя матчу Валерій Калина, ось ви бачите його зліва. Другий суддя Людмила Папулова, вона за суддівським столиком працює. Валерій Калина, він виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу, волейболу. І цим все сказано, він, ну, я не хочу сказати, затикає дірки, але він собою, так би, так би мовити, уособлює весь волейбол. Він в суддівстві. На які тільки змаганнях я не прийду, і завжди Валерій Калина судить. А ще ж у нього є основна робота, він там працює в Вінницькому ліцеї номер тридцять один. Це, я не знаю, скільки вистачає, і він батько, молодий батько. Як вистачає в нього сил, енергії на таку гігантську роботу, просто-напросто гігантську. двадцять два дванадцять, перевага плюс десять у Сосонки. До речі, друзі, от не ці команди, а майже ці команди. Тобто ця команда повністю Сосонки. У чемпіонаті Вінниччини двадцять двадцять чотири з волейболу дві тисячі дев'ятий рік народження. Зараз виходить у Сосонки на Анна Дзигаленко.
Номер десять, шостий. Анна Дзигаленко. Ну, може, не Анна. Ну, Дзигаленко точно. Ось вона зараз одразу ж приймає. Дивіться, як подавала дівчинка. Вона бачить, що вийшла свіженька і давай на неї подавати. А це одна із справ, так би мовити, навіть екзаменаційних при вступі у колишні вузи. Подача в необхідний номер. І ось вона от зараз, бачите як? п'ятнадцять двадцять два. Отак ось. Ми дивимося, який рівень. А ось він такий рівень. І знову туди подає. Дивіться, як подає перший номер. Отак. Перший номер, маю на увазі на футболці перший номер команди. І тайм-аут уже досвідч... надто досвідченого Василя Буздигана. Ну, шістнадцять двадцять два. Ось так працює табло. Бачите, да? А я ще раз дивуюсь, е, прекрасний зал, здавалось би, да? Ну, що здавалось би, він і є прекрасний зал. З трибунами, да? Але тут немає, в цій, е, тут базується Вінницька обласна ДЮСШ, але маючи такий зал і немає ігрових видів спорту. Я маю на увазі, ну, бадмінтон тут є, звичайно, але ну, я маю на увазі баскетбол, там, гандбол, футзал або волейбол. Дещо таке ось буває іноді в нас. Ну ось сюди знову пішов. Що? <laughs> Бачите як? Ось так ось. Ну я в таких випадках ставав просто туди поруч і приймав замість цього хлопця, який, якого було не кращий е, фактор натхнення. Дивіться, вісімнадцять, дев'ятнадцять двадцять два. А дивіться, яка е, маленька тендітна дів, ді, дівонька, перший номер, а які подачі вона подає. Поцілувала м'яч Олена Гуменюк. Такий в неї ритуал. Ні, невдача Олена Гуменюк, бачите як? Невдача, невдача. Пані Олена, пані Олена.
двадцять три дев'ятнадцять. Перша па- двадцять три дев'ятнадцять і що? І той, той же перший номер помиляється, бачите? <laughs> Е, Як то кажуть, вашим же салом та... Ну да. Ось вона подавала, а зараз на неї подають уже. Аліна Слободянюк. Є! двадцять, я не вболіваю за Сосонку, просто констатую. двадцять п'ять дев'ятнадцять, Сосонка виграє першу партію. До зустрічі у другій.